Слава Ісусу Христу! Цей день сьогодні для нас і з вами створив наш Господь. День святий, день особливий, коли радість наповнює наше серце, слова вдячності, хвали і поклоніння, коли ми святкуємо ось цей день великої перемоги, яку звершив наш Ісус Христос, коли був на цій землі. Звершив великою ціною, ціною власного життя, ціною тяжких страдань, ціною крові святої своєї, яка стікала по Голгофському хресті. Це Він зробив для мене і для кожного із нас. Це велика перемога, яку ми маємо, яку Він дає сьогодні кожній людині, яку Він дав сьогодні мені і тобі. Кожного, хто увірує, хто покличе ім'я Господнє, хто попросить прощення, каже Господь, буде прощений, буде очищений і буде мати вічне життя разом з Ісусом Христом. В тих вічних оселях, які Він приготував для своїх, для викуплених, для своїх дітей, для церкви своєї, яку Він сам будує на цій землі. Тому, друзі, брати і сестри, гості, це повинно вселяти нам радість. Радість спасіння, радіючи в серці своєму. Це найцінніше, що може придбати людина, живучи тут на цій землі. Все інше, всі ці життєві тимчасові радості, вони пройдуть. І як погода приходить і відходить. Але радість спасіння – це те, що не минається. Це те, що вічне, те, яке не проходить. Можливо, на перший погляд, це трудно зрозуміти, уявити нам, коли ми в цьому тілі. І Писання відкриває нам, що ми навіть не можемо уявити своїм людським розумом, яке прекрасне і чудове для нас приготував наш Господь. Тому цей день сьогодні для нас. Тому і радіймо, і тішмося в Ісусі Христі, як Його діти. Сьогодні наш погляд звернений на цей стіл, на цю святиню, ось видимі знаки, які є символом тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Це Його заповіт, який Він лишив для церкви, щоб ми не забували, а постійно згадуючи, пам'ятали, якою ціною ми куплені. Також наш погляд сьогодні звернений на сторінки Святої Євангелії, де євангелисти чітко описують ось цей останній тиждень життя Ісуса Христа на цій землі. Коли ми читаємо ось ці дні, ці години були наповнені. Ісус перебував в храмі, перебував зі своїми учнями. І ми знаємо ці події, коли Він в'їхав в Єрусалим, коли Він прийшов перший раз в храм, після свого славного в'їзду, Він його вичистив, Сплів бича, повиганяв це все з храму і каже, це дім молитви для народів усіх, дім мій. Пам'ятаємо, коли він ще раз прийшов з учнями, і він з-поміж усіх людей, які виходили, це було славне видовище, він звернув увагу на бідну вдову, яка прийшла і там пожертвувала дві лепти, якої ніхто ніколи не зауважував, не придавав ніякого значення. Ісус високо підняв. Також ми читаємо про подію, коли Він провідав дім Симона, прокаженого, хворого на проказу. Я би сьогодні хотів, щоб ми задумалися, що ж сталося в цьому домі. Пам'ятаєте про це? Коли він провідав дім Симона у Віфанії, що там сталося? Яка подія відбулася? Миром був намащений. Читаємо. Цю подію гарно описує євангелист Марко в 14 розділі. Читаємо разом. Марка, 14 розділ, з першого вірша до 9. За два ж дні була Пасха і опрісноки, а первосвященники і книжники стали шукати, як би підступом взяти його та забити. Вони говорили: та не в свято, що, бува, колотнеча в народі не сталася. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона на проказу слабого і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку маючи щирого, нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали: нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більш як за 300 динаріїв і вбогим роздати. І нарікали на неї вони. Ісус же сказав: залишіть її. Чого прикрість її робите? Вона добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли тільки схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона. Заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді, по правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона.
Ось така подія. Я вірю, друзі, брати і сестри, що ми знаємо цей текст на пам'ять, ми неодноразово читали, можливо, і багато разів проповідь чули на цю тему. Можливо, вже і не цікаво слухати. Сьогодні я пропоную, щоб ми забули все те, що ми знаємо, і по-новому подивилися на цю подію. Чому так високо піднімає цей вчинок сам Ісус Христос? Ми не знаємо нічого про цю жінку. Звідки вона, як її ім'я, якого вона статусу, з яких причин вона це зробила? Євангелист Марко не описує цього. Перше всього виникає запитання. Ісус дуже високо оцінив оцей вчинок і прирівняв її до найвищого рівня, до проповіді Євангелії Царства, яка буде проповідуватися по всьому світу. Для мене, на перший погляд, не зовсім зрозуміло, як це можливо. Як це говорити, що Царство Боже наблизилося, покайтеся, віруйте в Євангелію, Ісус любить тебе, і жінка намастила оливою голову. Але Ісус це сказав, Він високо оцінив, і так сталося, і так є по сьогоднішній день. Ми маємо інші приклади, коли люди жертвували для Ісуса певні речі. Коли ми читаємо, Ісус проповідував, нагодував більше 5000 народу, ми знаходимо хлопчину, який пожертвував свій обід. 5 хлібів і 2 риби. Ми знаходимо іншого чоловіка, який віддав ось найкращу кімнату для того, щоб Ісус міг справити Пасху своїми учнями. Ми знаходимо чоловіка, який віддав осля в ім'я Ісуса. Це якусь певну частину, щось своє, щось особливе. Учні свого часу пожертвували лодкою для того, щоб він міг проповідувати. Але ось цей вчинок, він зовсім інший. Зауважмо, жінка принесла пахощі, миру. Не якусь частинку, не десятину, не 10%. 300 динаріїв говорить про те, що це рік праці. Цілий рік. Треба було працювати, тому що зарплата 1 динарій в день. Брати і сестри, не їсти і не пити. Просто відкладати зарплату всю до копійки. Проходить рік і принести, і віддати. Це трошки інше. Це щось іншої категорії, з вищої, брати і сестри. Ми привикли, ми читаємо Старий Завіт, віддати десятину, хтось більше, хтось менше по благодаті. Но віддати все цілий рік, порахувати всю суму, Це щось інше. Є цікава пісня, яку ми співаємо разом, на пам'ять знаємо, особливо старші брати і сестри. Все віддам я для Ісуса, і життя, і серце, і душу. Це чудові слова. Сьогодні питання звучить до мене, ось читаючи цей текст, бачучи ось цей вчинок ось цієї жінки. Друзі, брати і сестри, наскільки сьогодні серце моє щире? В ім'я Ісуса. Який відсоток я сьогодні готовий пожертвувати, поділитися ось цим своїм самим дорогоцінним для Ісуса? Ми зараз не говоримо про миро, про парфуми. Ми говоримо про наше життя, посвячення, служіння. Мова не йде навіть про кошти. Це слизька тема, я не хочу про це сьогодні говорити. Посвячення. Особисте посвячення для служіння ближньому, церкві в ім'я Ісуса, щоб Христос міг мене особисто використовувати так, як Він вважає за потрібне. Наскільки я оцінюю те, що для мене зробив Господь Ісус Христос. Він віддав трошки більше, ніж 10%. Віддав себе, віддав своє життя. Є багато місць в Біблії, я сьогодні не буду всі перечитувати, коли в посланні до римлян ми читаємо, апостол нагадує нам, каже, благаю вас, браття, повідавайте ваші тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Наступний важливий момент, я би хотів зауважити, що і ви разом зі мною, про те, що наше служіння, служіння один одного не завжди сприймається. Я думаю, що в кожного в житті із нас бувало те, коли людина старається, докладає старання, можливо, співає, можливо, проповідує, можливо, щось інше робить, чи прибирає, чи ще щось. Не завжди є розуміння і не завжди є слово подяки. Що частіше ми визнаємо, ми дякуємо чи нарікаємо, осуджуємо? Чи є завжди стопроцентне повне сприйняття?
Це людська природа. Жінка так старалася. Вона так хотіла догодити. Що вона почула в свій адрес? Незадоволення, нарікання, якісь інші слова, якісь порівняння. Ми бачимо її особисту високу ціну, як вона високо оцінила те, що вона може мати в Ісусі Христі. Насправді, часто буває багато духовних людей, які дають духовну оцінку, наприклад, Юди в той час. Тому що кажуть нам євангелисти десь, що це Юда сказав, є така схильність. Він завжди рахував. Тому, брати і сестри, друзі, не спішімо. Не спішімо критикувати. Не спішімо давати оцінку тим чи іншим діям, тому що ми можемо ранити. Можемо принести якісь, знаєте, неприємні хвилини своїм нерозумінням, нерозділянням. Це може десь відштовхувати людину. Наоборот, наша справа підбадьорювати на прикладі самого Ісуса Христа. Наступний важливий момент. Важливо зрозуміти, що жінка, вона не керувалася якимись розрахунками, вона не прийшла це з якогось звичаю. Її серце було наповнене виключно любов'ю до Ісуса Христа. Вона це зробила з радістю, не зітхаючи, не з примусу, не з розрахунку, як це десь притаманно людям. Ось я зроблю це, але я очікую від Господа це. Самі учні, пам'ятаєте, свого часу підійшли і каже: вчителю, ми стільки залишили, ми залишили свій бізнес, отам ми рибу ловили, торгували, ми все залишили, пішли за тобою, що нам буде? Це так притаманно людині. Вона не сказала ані слова. Вона нічого не просила. Вона своїм вчинком сказала набагато більше. Наступний важливий момент, я би хотів, щоб ми зауважили, дуже важливий, брати і сестри. Коли ми щось робимо в ім'я Ісуса, подібно як та жінка, Її вчинок і ця кімната, де вона була, наповнилися чим? Пахощами. Роздумуючи над цим місцем, які це могли бути пахощі. Знаєте, ми можемо порівняти ось в магазині, коли ви купляєте десь, може, жінкам своїм там парфуми, духи, можна купити за 200 гривень ось таку баночку, а можна 1,5 літри. Але з досвіду вам скажу, налиєте того дешевого півлітри, півгодини і нічого немає. А жінки знають, ось маленько ось так, і воно тримає цілий день. Приємно біля такої людини знаходитися. Коли приємно пахне, коли виділяється ось цей приємний аромат. Тому, друзі, брати і сестри, люба церква, нехай наше служіння ближньому, церкві, те, що ми робимо, кожен на своєму місці, в ім'я Ісуса, там, де ми є, нехай наповнюється пахощами. Тим людям, які навколо нас, нехай буде приємно спілкуватися і слухати, чи щось отримувати від нас. Те, що ми робимо в ім'я Ісуса. Як це важливо! Не бити Біблією по голові. Ти грішник такий, знаєте, людині, покайся, увіруй, бо ти згоріш пекли і так далі. Знаєте, перерахувати, облічити, це ми можемо. Тут проблем ніяких. І ще 10 текстів з Писання прочитати. Але як важливо послужити так, щоб було приємно і та кімната наповнювалася ось цими пахощами. Можемо тільки уявити, якщо маленька капелька дає стільки аромату, вилила цілу пляшечку, наповнилася ароматом вся кімната. Через день, ми читаємо, за 2 дні була Пасха. Через день Ісуса схопили, прибили на хрест Голгофи. Я вірю, що цей аромат зберігався і тоді, коли він висів на Голгофському хресті, коли стікала кров. І ось цей аромат виділявся. Приємні пахощі, найкращі, найдорожчі, які тільки могли бути того часу. Проповідувати так, щоб виділявся оцей приємний аромат. Служити ближньому в ім'я Ісуса. Як важливо робити все в правильний час. Жінка вибрала правильний час. Ісус сам про це сказав. Коли ми читаємо Старий Завіт на сторінках, ми знаходимо, що завжди, коли Обирали священника, його намазували, посвячували. Ми читаємо про те свого часу, що Мойсей намастив голову Арона, коли він був вибраний на служіння священника. Ми читаємо про те, що був також помазаний і цар Давид. Хто його помазав? Самуїл помазав на царство. Ми знаємо, що наш Ісус Христос, Він є царем, Він є священником і Богом. І ось Господь дивним таким способом помазав свого любого Сина. Я вірю в те, що Він Духом Святим торкнувся у цієї жінки. І саме Він використав жінку для того, щоб помазати Ісуса Христа на цю нелегку дорогу, тернисту і важку. Господь помазав свого любого Сина Ісуса Христа. Коли Ісус помер, ми читаємо, що його тіло взяли і намастили ще більше, принесли більше як 100 літрів. Проходить буквально доба, жінки знов набрали мира, знову несуть до гробу, знову намастити. Найкраще. Там, де Ісус, там завжди найприємніше, найприємніші пахощі. Пам'ятаймо, брати і сестри, коли ми читаємо, апостол Павло до нас звертається і каже: ви запашність Христова. Не просто запах, запашність, оцей приємний аромат. Христос тішиться нами, Він радіє церквою своєю, радіє дітьми своїми. Сьогодні Він особливо радіє, тому що ми прийшли сюди, бути не просто слухачами, а для того, щоб виконати Його заповідь, яку Він лишив для нас. Згадуючи страдання, згадуючи цю високу ціну, коли ми не тільки слухаємо, але й виконуємо, приступаємо з відвагою, коли ми беремо ці святині, є учасниками Його святого столу, з вдячністю, з хвалою, радіючи в серці своєму. Тому пам'ятаймо, брати і сестри, це наше життя, нехай воно буде приємною запашністю в очах Ісуса Христа і в цьому світі, де ми живемо. І Йому, нашому Господу, Ісусу Христу, за все нехай буде слава. Єдиному Богу честь і поклоніння, бо Він один слави гідний. Амінь.